одинадцяте червня, дев'ята година, десять хвилин. Е, значить, мост, міст з сполученням в напрямку села Козацьке, Весела, Нова Каховка від Шилової балки. Бачимо, що сам міст вже звільнений від води, але місце, де було прорив моста, де була насипна дамба, розмила вся насип, зійшла на той берег, і проїзд все-таки залишається неможливим. Село Отрадокам'янка. Робимо контрольний замір води, е, яка поступово сходить. Вчора о шістнадцятій нуль нуль годині була залишена мітка. Дивимося, на який рівень зійшла вода в порівнянні з вчорашнім днем шістнадцятої години. п'ять метрів, продовжуємо далі. п'ять метрів і тут три. От ми бачимо три, три, три вісімдесят навіть, чотири. От ми бачимо, що по схилу дороги вода зійшла на дев'ять метрів. Якщо дивитися на ту сторону, в напрямку села Миколаївка, то видно той берег. Ну, берег. Вчора його видно не було. Дев'ята година, Нібулон Козацьке. Від знаку з цифрою один вода продовжує падати, що помітно по рівню води і по звільненим з-під води деревам та територію насаджень лісових, зелених. Змитий очерет знаходиться на дорогі з Шилової балки до Козацького Веселого. Ес ем те Козацьке, берег річки. Видно, що вода сходить. Якщо вчора о дев'ятій ранці, ранку вода була на рівні з металевою трубою, то за добу бачимо, на яку відстань вона зійшла. Якщо по довжині, то це близько трьох метрів. По висоті сантиметрів на п'ятдесят. Кладовище села Отрадокам'янка. Видно, що вода зійшла з останніх рядів. Могили осушені.
По останньому ряду до води залишається, ну, близько десяти, а то й більше метрів.
Територія виїзд з С М Т Білозерка в напрямку міста Херсону. За добу рівень води опустився. Вже можемо побачити А З С Манго, яка була повністю затоплена. Я для порівняння скину попереднє відео е, минулої доби. Значить, станом на теперішній час е, негода знову жене воду, піднімає на невеличкий е, відсоток рівень води в Білому озері. Шар води на дорозі складає, за даними Національної поліції Д С Н С, орієнтовно півтора метра. Дорога непроїзна. Озеро Біле. Ви можете бачити, що рівень води спадає. В горизонті відійшла вода приблизно на тридцять-п'ятдесят метрів, але залишається достатньо високим. Негода, вітряна і дощова погода, знову з, е, приплив води з акваторії е, річки Дніпро, але вже не критично підйом здійснюється. Можете бачити, що той берег, який був підтоплений ще півтори доби тому, зараз звільнився від шару води.